Всем привет, с вами я, Xaski. Сегодня мы играем в Farming Simulator 17 года на карте Sosnovka Save. Це вже у нас на каналі, получается, 44 серія. Це вже 44 серія. Тут комбайни нас стоять. Трактор з сівалкою нас стоїть. Нам, напевно, треба ускоряти час. Бо ми садили, все, ускоряємо на 120. І ждемо, поки у нас буде урожай. Стоп! А, да, нам треба ждати, поки нас. Але нам треба для начала забрати трактора з поля. Бо зараз, якщо ми не заберемо трактора і виросте, зійде пшениця, це буде ужас. Ми просто спортимо чуть-чуть урожаю. То ми повністю забираємо цього трактора з поля. Нам треба, народ, думати насчет покупки комбайна. Бо у нас два комбайни і всю орендовану техніку здали. І нам остається, треба буде купити нову техніку, щоб нам було чим, так сказати, молотити. Ну, трактора, сівалку тут ще чітко собі шпаримо. Але бачите, ми приїжджаємо на базу, і нас починає дергати, нас тут провисає. Бо тут дуже багато техніки. Я вже поставив одного в ангара, щоб все можна було закрити всю техніку і менше провисав. Кстати, зіла, насчет зіла я скоро теж продам. Бо нам зілок не особо треба. Вот ми приїжджаємо сюди, в ангар. Зараз ми тут оставимо сівалку і вцепимо культиватор. Так, цепляємо наш даний культиватор. Оставляємо сівалку і зараз вцепимо культиватор. Ой, любого, це що ближче стоїть. Цепляємо cultivation. І, так сказати, можна припаркувати цього трактора вже десь сюди. Вже він до роботи, так сказати, готовий. Так, можна почати переганяти нові комбайни на поле. У нас тут жатка. А вот де жатка до цього комбайну стоїть. Біля насіння, все, будемо знати. І біля насіння оставляємо. Цю нам ще під стінку. Во. Переключаємося. Опа. Все, цю жатку відцепили. Цепляємо для пшениці і поженемо комбайн на поле. Хай вже готується до жнив. До нового урожаю. О, вже в сусідів ріпак зійшов. Блін, ну красота просто. Просто красота. Поле. Треба собі це викупити поле і чисто ним займатися. Але, блін, воно стоїть дорого.
Це саме найбільше поле в ігрі. У мене теж не маленьке, я з чотирьох полів зробив одне велике. Одне довге просто зробив таке. Тоже, так сказати, хороше поле зробив з одного. З чотирьох чи з п'яти полів зробив одне хороше. Так, у нас трошки є землі. О, у нас вже пшениця посходила, це вже. Так, экспорт временно повышает закупочную цену на следующий товар. Подсолнухи. О, стоп. Все, народ. Зараз ми будемо вивозити весь соняшник з бази. Чи у нас нема соняшника? Стоп. Де? Подсолнух. По 2000 на експорт. 80 тонн соняшника, народ. Де мій зілок любимий? Пересідаємо в ЗІЛ і погнали. Нам, короче, срочно надо буде поміняти грузову машину. Ми, напевно, ЗІЛ продамо і купимо щось крутіше. Не знаю що, але щось купимо. Так. Заїжджаємо сюди. Пшениця, ячмінь, канола. О, соняшник. 80 тонн, народ. Зараз ми будемо це все довго возити, але ми заробимо бабки. Ми вже давно. То значить, після урожаю пшениці ми будемо сіяти подсолнух. А, в нас нема жатки. Ой, у нас нема сівалки, да. У нас нема сівалки для соняшника. Обидно, народ, дуже обидно, що у нас нема сівалки, но я надіюсь, ми її скоро, скоро купимо. Може, не скоро, але я думаю, що купимо. Так, зараз ми будемо вивозити весь соняшник на продажу. Будемо делать бабки, будемо делать бізнес, так сказать. Я не знаю, скільки ми заробимо, но це все дуже хорошо. Бізнес, так сказать, так і пре. Так, нам треба десь сюди. А во, нам сюди. Нам треба сюди заїжджати, я так понял. Тут фірма якась, а нам заїжджати треба сюди. Во. О, то ми зараз можемо просто зараз весь соняшник сюди привезти. Весь соняшник привезти. Висипати. І потім просто на поїзді нажимаємо рычажок. І він нам сразу повну суму привезе бабок. Скільки ми заробимо за соняшник? Я думаю, ми заробимо десь біля 200 тисяч.
І можна буде, кстати, вже якусь придивлятися техніку. У нас кредита нема, це дуже радує. Я думаю, нам може вже не прийдеться кредити брати. Так. Все, зараз ми уїжджаємо звідси. Зілом. Так, згадати, звідки ми приїхали, кстати. Ой, вже не звідти я приїхав, куди я зараз поїхав. Ми вже десь, о, нам сюди їхати, во. Блін, тут заблукати можна, я отвечаю. Тут скільки дорог того всього, що вообще. Треба орієнтуватися на це велике поле. Що воно тут? Хоча тут можна було ще взяти плугом і зробити з цього поля ще більше поле. Але то вже і так бабок вийшло, йо-моє. Ці дерева позрізати і зробити дуже велике поле. Але воно і так велике. Так. От ми навалюємо на зілові. На зілові навалюємо, будемо сюди їздити на загрузки. Так, і починаємо дану загрузку соняшника. Зараз ми загрузимося і веземо все на продажу. Я надіюся, скоро буде теж якийсь великий спрос. Ну, вже факт того, що я би вже почав займатися соняшником. Після цієї пшениці я би почав займатися соняшником. Вже треба буде купити якусь сівалку, або навіть три сівалки для соняшника, щоб три трактора були задействовані, або навіть чотири. Насчет цього, народ, ми подумаємо. Если данное видео соберет 23 лайка, выходит следующее видео с фермой. А если видео соберет 25 лайков, я запускаю стрим по фермі. Це вообще би жорстко було. Стрім по фермі. Я ніколи. Ні, я колись помню стрімив ферму. А зараз б стрімити ферму, це б вообще, це мені було б шикарно. Це включив стрім собі, стрімиш і все. Так. Тут у нас якийсь бізнес, потім ми, може, даже купимо. У нас, так як я помню, у нас є рибхоз, закріплений за нами.
Ми теж можемо вирощувати рибу, можемо її кормити і можемо звідти получати якусь вигоду. Але рибхоз дуже багато їсть того, то вигодніше продавати зерном, чим рибою. Але побачимо, народ. Все попробуємо. Так, ми вже 30 тонн вивезли. Даже 32 тонни вивезли соняшника. Нам треба купити срочно якусь більшу фуру, щоб був більший прицеп та все. А то з зілом їздити, возити, це теж якесь таке собі. Це як наказання, так сказати. Бо зілом скільки тут? 16 тонн всього лиш. А 16 тонн це дуже мало, щоб возити. То щось нам треба буде придумати, кстати. Або прицепа купити до зіла, але я думаю, я б зіла продав, бо він мені якось не особо нравиться на даний момент. Даже би продав, даже би зняв мод. Мод би зняв на зіла. А поставили б, може б, на якусь нову фуру, на якийсь DAF, Volvo, щось таке нове. Так. Так, соняшника 48 тонн ще соняшника. Ми тільки з зілом возимо туди-сюди ганяємо. Так. Погнали дальше. Ми вже тут вообще нас просто тут йде колія від нашої машини. Як ми виїздили. <laughs> І воно, кстати, не пропадає. Тільки з дороги. У мене взагалі поставив, йо-моє, який нас ЗІЛ грязний. Блін, якщо я знав би, що я точно куплю якусь нову фуру, я би ЗІЛ продав. Просто взяв би і продав. Але я от не знаю, чи я куплю нову фуру, чи не куплю. А так зараз у нас полів на поле їздить ЗІЛ до комбайнів і їздить трактор з прицепом. Що ми зараз мали вже ждати пшеничку молотити, але у нас тут поінтересні двіжуха. У нас великий спрос на соняшник. Що дуже радує. Ми зараз весь соняшник вивеземо, весь соняшник продамо і заробимо монетку, так сказати. Так.
Заробимо деньгу. Блін, проще було б туди їздити. А ні, не проще. І добре є, так як є. Добре. Так, добре. Так. Все, выгружаем наш зилок. Наш прицеп выгружаем. Так. У нас нема ж того сівалки для соняшника. А ви бачите, на сонячний бак зробили большой спрос. Тепер в мене соняшника нема, зроблять знову, і в мене нема соняшника на складі. Так що треба тратити бабки і купляти сівалку. Хоча б купити три самі дешеві. Три самі дешеві сівалки, щоб ми могли вже хоча б соняшник сіяти. Ну, побачимо. Побачимо, народ. Нам би геть не помішало соняшник сіяти. У будущем я б взагалі би хотів зайнятися тому. Ох, я тут вже виїздив, йо-моє. Так. О, ще 32 тонни. Якраз ми зараз все вивеземо. Ну як все, не все, ну вивеземо почти все. Ну, там останеться мелочь, але то теж, так сказати, на розход. Я бачив, є моди такі, щоб навіть зі свого зерна можна було робити зерно для типа насіння. Це би було топово. Так, ну ЗІЛ так нормально вже. Але він бенза хаває, цей ЗІЛ, що то взагалі. О, зараз 46 літрів. Скільки зніме літрів, поки ми доїдемо туди? Чи він на полі більше бере? Ось стоїть. Ну, кстати, ми їдемо скільки, ще не зняло ні літра. Щось я попаду. Ні, о, вже літра знялась. Літра у нас пішла зараз. Поки доїдемо, то може ще зо дві зніме. А може ні. Ну, у нас взагалі 2 літри піде, типа, на всю дорогу. Але я не знаю точно, на всю дорогу чи не на всю піде тих 2 літри. Але надіюсь, що фура багато не буде хавати. Багато хавати не буде цього во. І ми зможемо того во. Ми зможемо Так нормально возити. О, ще літру зняло. Вже 2 літри пішло у нас, типа, солярки. Ну, я думаю, солярки було. Але і зіло і на бензин йшло, я помню. Так, ну не знаю. Зараз ще 16 тонн нам треба вивезти і можна буде продавати. І ми заробимо, так сказати, куш. Що доволі не може не радувати. Зараз 8 ранку, а ми заробляємо бабки. Я от думаю, народ, може зробити чисту серію по поводу цього, що я продав соняшник, чи робити таку повноцінну серію, як я і хотів, типу, що жнива, молотим пшеницю та все. Але я ту серію буду пару годин робити, в принципі. Вона ж буде. Це ж серйозна серія, вона буде монтуватись годину чи дві. І буде викладуватись годину чи дві. Це ж вообще. О, у нас, кстати, тут так нормально техніки стоїть. Все-таки ангар не допомагає, бо як ангар має бути, то взагалі не має бути тієї техніки видно. У мене, я повністю грав. О, 16 тонн ще. Последние 16 тонн вивозимо і все. І вже можемо нажати чарівний його ручник і заробляти бабки. Можна, коротше, поїзда відійшли і будемо заробляти бабки. Так. Ми взагалі так зілом вже повивозили хорошо. Все, во, ми виїхали з нашої фірми на 42 літри. 41 вже. Ми зілом так нормально тулим. Ми під 70 їдемо. Зараз 80 нажмем. Если нажмем. Давай, 80, 80 їдемо зілом. Зараз у нас тут поворот не пропустити. Так, поворот ми шпарим. Так, тут нам треба лівіше брати, так сказати. Беремо лівіше. Тут нам правіше. Тут нам лівіше, бо там зараз впаде. Так. Тут нам теж лівіше треба. Тут нам вже правіше. Блін, ну ЗІЛ нас взагалі виручає. То я не знаю, може ми його оставимо, може ми його продамо. Але я щось думаю, що він нагружає карту, бо це не статичний мод.
Це не мод, оце що є в ігрі, як заходиш в лаунчері, що можна скачати мод. А цей скачаний з інтернету, блін. Так. І ми зараз беремо, дергаємо за даний рычаг і заробляємо бабки. Все, поїзд наш поїхав. Поїзд відправився з нашим соняшником. І зараз він нам привезе прибыль, так сказати. По 2000, десь 160 тисяч ми заробимо соняшника, я так думаю. Можливо, навіть більше. Можливо. Але я не знаю, точніше чи більше. Ця, народ, серія буде, я думаю, ми соняшник цей продамо і все, бо нема можливості далі знімати, так сказати. А в следующей серії ми будемо молотити пшеницю. Молотити пшеницю і щось придумаємо, так сказати. Зараз можна одне буде це почати переганяти другий комбайн. Якщо ми встигнемо до того, як нам прийде 160 тисяч. Але я не знаю, зараз, зараз буде видно, народ. Але ми тут не виїздили слідів. Так, сюди ми заганяємо даний ЗІЛ. Свій ангар. Так, ми загнали ЗІЛ, я би хотів подивитися, чи у нас є нова техніка на розпродажі. Ні, нема. У нас один час, я би вже би давно зняв би того з продажі. Ну, а, 2180, так. Я би хотів прискорити час. І би хотів пересісти в цей комбайн. Перецепити жатку. Перецепити жатку і перегнати його на поле, щоб він вже стояв у нас готовий до жнивів. У нас стояв готовий жнивувати. Так. Ми цю жатку відцепляємо. Переключаємося на комбайн, відцепляємо. І вцепляємо на пшеницю. Буде молотити у нас пшеницю. Я надіюся, буде, типу, великий спрос. Не великий, а розпродажа якась хороша. Ми виловимо якийсь хороший комбайн по хорошій ціні. Або комбайн, або жатку. Бо ця жатка була в розпродажі, ми її забрали. І нам прийшло 187 тисяч, народ. Даже 282 тисячі, і це доволі хороший результат. Все, все, народ, а на цьому я буду дану серію заканчивать. З вами був я, Xaski. Підписуємося на канал і ставимо лайк. Всем пока-пока.